Вивозив хлопців на бойові позиції, виконував задачі, ну, попав під ураження каба, ну, тобто була акубаротравма, тоді проходив довге лікування. Юрко як людина, ну, я погано про нього, знаєте, нічого не можу сказати. Юра був сім'янин такий, ну, справжній батько, піклувався про свою сім'ю, виконував свої обов'язки належним чином службові.
Юра був хороший, надійний хлопчина. Е, Був воїн, який не зрадив свою батьківщину, призваний по мобілізації, служив вірно, захищав нашу державу від е, ворога і загинув для того, щоб ми всі жили і шанували його пам'ять і нашу батьківщину.